Блогерка Наталія Поліщук подарувала букет троянд чиновниці Луцької мерії. Це сталося перед початком сесійного засідання двадцять восьмого травня. Варто зауважити, що незадовго до цього у своєму попередньому блозі журналістка проаналізувала закупівлі квітів на різні публічні заходи, які здійснює міська рада, і виявила, що купує їх вона за завищеними цінами. Наприклад, за її підрахунками, букети закуплені по чотириста гривень за один, або ж, якщо вірити даним з закупівель, то за троянди мерія теж викладає немало. Буває, що і сто сімдесят гривень за штуку. Журналістка навіть на одному із заходів намагалася взяти пояснення в чиновниці, скільки коштує її букет і за чиї гроші куплений. Однак та відмовилася коментувати. Натомість на це розслідування Наталії Поліщук Луцька міська рада відреагувала, опублікувавши пост в соцмережах, в якому йдеться про їх закупівлі квітів за середньоринковими цінами. Наприклад, троянд по сто двадцять гривень за одну штуку і так далі. І вимоги про спростування. У відповідь на це блогерка пішла до магазину квітів і купила букет не собі, чиновникам з міськради.
А в яку ціну у вас троянди? Щоб я зрозуміла.
Загально залежить ціна від висоти.
Від висоти. От мені треба троянди вісімдесят сантиметрів. Можна глянути, які у вас є? вісімдесят гривень, так? Е, будь ласка, нам букетик двадцять п'ять троянд. Можете зробити? Ось, власне, ми купили ось такий от прекрасний букет, чудові квіти. Е, ми взяли двадцять п'ять троянд, і цей букет нам обійшовся тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Одна трояндочка буде сімдесят дев'ять гривень тут.
Відтак, як зауважила журналістка, буквально в першому ліпшому квітковому магазині з легкістю знайшла троянди не те що за сто двадцять гривень за штуку, а значно дешевше. Букет із чеком блогерка вручила чиновниці, яка в публічному просторі, скажімо так, спростовувала попередній блог журналістки про завищені квіткові закупівлі міськради. Але, схоже, такі дешеві букети працівниці міськради не до вподоби.
Це, будь ласка, вам квіти. І хочу зазначити, що вони набагато, що вони набагато дешевші, аніж я думала.
Так, прошу, будь ласка, зберігати порядок в сесійній залі. Прошу, будь ласка, зберігати порядок в сесійній залі і зайняти ваше місце.
Ви просили спростувати.
Будь ласка.
Ви просили спростувати, я спростовую ці квіти набагато дешевші, аніж я думала і аніж ви декларуєте у Луцькій міській раді.
Я перепрошую. Прошу зайняти ваше місце. Я перепрошую. Я перепрошую, у нас іде сесія.
Квіти чиновниця віднесла до трибуни, а звідти ці красиві троянди з легкої руки працівників мерії безжально перекочували ближче до виходу на пост до охоронців міської ради.